Футбольний прогноз, чемпіонат Казахстану, Прем'єр-ліга, вісімнадцятий тур. Так, друзі, саме вісімнадцятий тур. Ви не помилилися. За домовленістю Астана і Атирау вирішили зіграти наперед цей тур. Можливо, це для того, щоб Астана змогла пізніше, коли е, запланований цей тур, провести е, матчі Єврокубків. Це я вам кажу по секрету. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Ваші лайки, вподобайки і коментарі – це дуже круто і найважливіша підтримка. Дякую всім наперед. Отже, у цю середу, тридцятого квітня, друзі, грається матч Астана-Атирау. Астана слідом за Кайратом ідуть поки що на другому місці. Атирау до, досить невдало. Дуже невдало стартував поки що і перебуває на тринадцятій сходинці. Я впевнений, що Астана заб'є більше, ніж один м'яч в цьому матчі. По-перше. По-друге, Астана виграє цей матч. Питання найголовніше, чи заб'є Атирау? Скоріш за все, ні. Тому у мене два варіанти прогнозу. Перший індивідуальний. Астана заб'є два м'ячі і більше. Це перший прогноз. Другий – перемога Астани з форою мінус один і п'ять. Тут взагалі за двійку кеф крутий, вам сподобається, повірте. Тому, друзі, кому цікаво і хто хоче першим узнавати про мої прогнози, підписуйтесь на телеграм-канал MASTER CLASS. Ви завжди будете першим і ви будете економити іноді не декілька, а п'ять і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі.
Ласкаво просимо. Ну, а дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований у описі під кожним з моїх відео. Також це для вас дуже зручний сайт. Рекомендую. Таким чином, Астана Атирау, я впевнений, що Астана результативно переможе два нуль, три нуль, можливо і більше. Е, лише питання в тому, чи заб'є Атирау. Я вважаю, що не заб'є, а якщо даже і заб'є, то Астана заб'є набагато більше. Оце е, моє головне направлення в моїх двох варіантах прогнозів. Ви почули, так? Індивідуальний тотал Астани більше один і п'ять, навіть якщо буде можливість, беріть більше двох рівно. Або ж просто перемога Астани з форою мінус один і п'ять. Ем, там взагалі прекрасний кеф. Рекомендую. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS, хто ще не підписався. Дякую вам, друзі, від душі і чистого серця. Е, І за ваші лайки, вподобайки, і за коментарі, і за те, що ви зі мною вже дуже давно, не дивлячись ні на що. Казахстан, Алга! Слава Україні і скорішої нам перемоги над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую за підтримку, за перегляди, за те, що ви у мене є. Це дуже важливо. До зустрічі! Всім па-па!